Ми протистоїмо разом з Ісусом Христом, Руах Кадош, Єшуа Мошиах, Руах Адонай, і протистоїмо дияволу Ашем. Ми стоїмо зараз на непорушності Господнього Руах Адонай, слова Логос. Всякий, хто призове ім'я Господнє, Руах Адонай, буде прощений і звільнений. Благословен грядущий в ім'я Господнє, Руах Адонай, кров Ісуса Христа, Руах Кадош, Єшуа Мошиах стає проти прокляття. Хто ліворуч, йдіть від нас, прокляття, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготовлений. Ми зв'язуємо дії диявола на його посланцям на землі. Нехай їх заборонить Господь, так форбладе. О теостуран авіну шебашамаїм, авіну дібер ашер коль насехем. Благословенні ми Всевишнім Богом, благословений Всевишній Бог, Господь Руах Адонай визволить нас від усякого лиходія і спасе для свого небесного царства. Йому слава, Кадош Руах, на віки віків. Ашем, ми розв'язуємо на небесах благословення Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Будь чистим.